Добрий день, мої любі глядачі! Мене звати Галина, ви на моєму каналі Дитя Природи. Зараз ми з вами прогуляємося в різних садочках, подивимось приклади розташування рослинок на участки, враховуючи розмір і фактуру рослинок. Зараз ми бачимо білі квіточки анемони японської. Вона в середньому плані. На передньому плані у нас хосточка, папороть, а стіночкою фоном виявляється дерен пестролисний. Зараз яскраве таке п'ятнишко, це у нас бересклет крилатий. У цю рослинку навіть не знаю назви, підказуйте, хто знає, дуже гарне листячко, але мені вона не знайома. Знов таки бачимо гортензія, це такий рай на землі, дуже квітне, розкошна, чудова рослинка. Тут у нас маємо островочок із хосточок. Зараз в кадрі справа ківі спірмінт, жовтенька це Gold Standard, і оце дрібне листячко Golden Tiara. Отакий островочок. Знов гортензія, знов ця рослинка, назви котрої я не знаю. Все це перетікає. Перший план папороть, злаки трошки. На задньому фоні гортензія. Попереду може бути навіть і бузульник. Я думала, що це для середнього плану рослинка, але ось бачите, як бордюрний варіант теж непогано. В цьому випадку підбивається хостою. І бачите, які різні фактурні листячка. І злаки, і яркі, яскраві, і хости. Все таке змішано, такий мікс, дуже контрастний і за формою, і за кольорами. Дуже-дуже гарна картинка вирисовується. Так що отак компонуємо. І ой, ну бересклет крилатий — це щось восени, таке яскраве п'ятно. Ой-ой-ой-ой, глаз не відірвати. Полум'я на клумбі.
На контрасті з зеленими рослинками він неперевершений. Анемона, такі сніжиночки, квіточки, махровий варіант. Приближу, покажу вам ближче. От така квіточка казкова, дуже святкова, святково виглядає. А це пенесетум. В мене в садочку ще поки що нема цієї рослинки, але я вже дуже-дуже хочу її посадити. Подобається, вона невибаглива. Думаю, що скоро в майбутньому вона теж з'явиться в моєму садочку. Дуже подобається настило такий з досок. Теж гарно так висвічує рослинки. Тут у нас дует анемони з гортензією. Фоном для гортензії є туя смарагд, така стіночка з туї смарагд, середній план гортензія. І отут у нас на углу з цього боку пішла вже крупна листова гортензія отакого яскраво-малинового кольору. Ну, у житті воно таке більш темного кольору, більш винного, а от в кадрі більш яскраве. Ну, виглядає, можна дивитись на це, не знаю, без кінця. Подобається, подобається страшенно. От такі метелички, такі сузір'я, суцвіття квіточок. А це в нас уже спірея. Восени має отаке забарвлення, різне-різне кольорове. На задньому фоні дерен пестролисний, листячка він уже почти що збросив, і гілочки яскраво червоного кольору. Це така додатковий бонус.
Калина. Калина стрижена, але, мабуть, вона ще й карликова. Отакі ягідки. Дуже-дуже гарно виглядає. Смачненьке, гарненьке таке щастячко. Понизу у нас іде килимок із плюща. Оце сяєво на клумбі, це в нас полинь. Отака срібляста, цікава штучка. Паркан із барбарису зеленого. Понизу йде вейгела з темним листочком. І як середній шар передбачалась ще й лапчатка, ну щось вона, тільки от два кущика дивлюсь, а взагалі задум такий непоганий. І на задньому фоні вже у нас іде міскантус, такі сходи, 4 сходи: міскантус, барбарис, лапчатка і вейгела. Це у нас бузина розсічено-лісна з темним листочком. Бачимо сирень Мейера, перший поверх, другий поверх барбарис зелений і третій поверх знов міскантус. От такі сходи. Тут у нас композиція така підвищена клумбочка, манжетка, бересклет, перепрошую, і пенісетум карликовий. Зараз роздивимось більш близько. Ось у нас мається манжеточка, вона вже відцвіла, бо вже кінець вересня, вже прохолодна, вона вже осінній має такий вигляд. Це, бачите, на задньому плані такий 3D в нас <laughs> із гортензії і міскантуса. Ну, дуже гарно. Далі йде у нас бересклет Emerald Gaiety Gold. Жовта форма, буває ще й білий. Ну, це жовтенький такий масив, величенький за розмірами, тому виглядає так ефектно, вражаюче. І маленький пенісетум колишиться на вітерочку. От така гарна композиція, продумана. Дуже мені сподобалась, я з вами поділилась цією ідеєю.
В цьому місці маємо в'яз, така міні-стіночка біля лавочки. Ось таке в нього легко узнаваєме листячко. Маємо наче спинку крісла, так? Дуже так цікаво. Темний листик вейгели на контрасті. Ну, будемо завершувати нашу прогулянку. Я вам дякую, що ви зі мною подивились на ці варіанти. Кому сподобалось, ставте лайки. І нехай Господь Бог вас береже в цей важкий час.